Прем'єр міністр Великої Британії Борис Джонсон оголосив про нові обмежувальні заходи проти Росії після того, як РФ оголосила про визнання незалежності утворень так званих ЛДНР. Про це він заявив під час свого виступу в Палаті громад. Санкції запровадять проти п'яти російських банків, братів Ротенбергів та Геннадія Тимченка. Серед них Промсвязьбанк, «Россия», Індустріальний зберегательний банк, Черноморский банк развития, Генбанк. Також Британія накладе персональні санкції проти Геннадія Тимченка та братів Ротенбергів. Їхні активи будуть заморожені. Це лише перша хвиля санкцій, сказав Борис Джонсон, зазначивши, що в разі російського вторгнення в Україну Велика Британія запровадить нові санкції. Зазначається, що, окрім заморозки активів, їм заборонять в'їзд до Британії та запровадять заборону на бізнес із ними. Дякую за перегляд.